Ні, ну знаєте,
Шановні депутати, на сімдесят третю сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять шість депутатів. Повідомили про причини відсутності одинадцять депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Розпочинаємо засідання з хвилини мовчання, вшановуючи світлу пам'ять полеглих воїнів, що віддали життя за свободу і незалежність України в боротьбі з російськими окупантами, а також мирних українців, що загинули внаслідок російської Ірини. Засідання повноважне оголошується відкритим.
Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Віту Басараб. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Ніна Браташ, Дмитро Мурка, Світлана Стеценко. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Яків Зубан, Дмитро Менько. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно, дякую. Пропоную проекти рішень, що внесені до порядку денного, розглянути в закритому режимі відповідно до пункту чотири статті чотири Регламенту Роменської міської ради, оскільки вони стосуються питань територіальної оборони і застосувати до них всі процедури, що були прийняті на попередніх пленарних засіданнях до аналогічних рішень. Прошу проголосувати руками. Хто за? Одноголосно, дякую. Нагадаю, що під час розгляду питань в закритому режимі в залі засідань можуть знаходитись лише головуючі, депутати міської ради, працівники виконавчого комітету, причетні до підготовки проєктів рішень та працівники, що технічно обслуговують проведення пленарного засідання. Крім того, не ведеться трансляція розгляду питань. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Прошу. Прошу. Нема. Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? На цьому порядок денний пленарного засідання сімдесят третьої сесії Роменської міської ради вичерпано. сімдесят третю сесію Роменської міської ради оголошую закритою.
Слава Україні!